Псалом п'ятдесятий. На закінчення. Псалом Давида, коли до нього прийшов пророк Натан після того, як він увійшов до Версавії. Помилуй мене, Боже, з великої милості своєї і через велике своє милосердя очисти беззаконня моє. Особливо обмий мене від мого беззаконня і очисти мене від мого гріха, бо я знаю своє беззаконня, і мій гріх постійно переді мною. Проти тебе єдиного я згрішив і вчинив негідне перед тобою, щоби ти виявився праведним у своїх словах і переміг, коли судитимешся. Я ж народився у беззаконнях, у гріхах моя мати мене зачала. Ти ж, однак, полюбив правду й об'явив мені приховані й таємничі глибини своєї мудрості. Покропиш мене гісопом, і я стану чистий, обмий мене, і я стану біліший за сніг. Ти даси мені відчути радість і втіху, і радітимуть упокорені кості. Відверни своє обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня. Створив мені, Боже, чисте серце і віднови праведного духа в моєму нутрі. Не відкинь мене від свого обличчя і не забери від мене свого Святого Духа. Поверни мені радість свого спасіння і зміцни мене духом могутнім. Я навчатиму беззаконних твоїх доріг, і безбожні навернуться до тебе. Визволи мене від крові, Боже, Боже мого спасіння. Мій язик радісно проголошуватиме Твою справедливість. Господи, Ти відкриєш мої уста, і мої уста звістять Тобі хвалу. Бо якщо би Ти забажав жертви, я приніс би, та всепалення Тобі не до вподоби. Жертва Богові – це впокорений дух, Бог не погордує сумирним і впокореним серцем. Зроби ж Сіонові добро, Господи, з Твоєї милості, хай будуть збудовані мури Єрусалима. Тоді приємною буде Тобі жертва праведності, приношення і всепалення, тоді приноситимуть на Твій жертовник телят.
Дії святих апостолів, розділ двадцять другий. Мужі, брати і батьки, вислухайте тепер моє виправдання перед вами. Почувши, що заговорив до них єврейською мовою, ще більше притихли. А він сказав: Я чоловік юдей, який народився в Тарсі в Килікії, вихований у цьому ж місті, біля ніг Гамалиїла, докладно навчений батьківського закону. Я ревнитель Бога, як усі ви сьогодні. Я цей напрям учення переслідував аж до смерті, в'яжучи і передаючи до в'язниці чоловіків і жінок, як засвідчить про мене всі старший первосвященник. Від них я одержав листи до братів у Дамаску і пішов, аби зв'язаними привести в Єрусалим для покарання тих, які там були. Але сталося, коли я йшов і наближався до Дамаска, десь опівдні раптом з неба засяяло довкола мене велике світло. Я впав на землю і почув голос, який говорив мені: «Савле, Савле, чому мене переслідуєш?» Я відповів: «Хто ти, Господи?» Сказав мені: «Я Ісус Назарянин, якого ти переслідуєш». А ті, хто був зі мною, побачили світло і перелякалися, але голосу, який говорив до мене, не чули. Я запитав: «Господи, що мені робити?» А Господь промовив до мене: «Встань, іди в Дамаск, а там скажуть тобі про все, що потрібно тобі робити». І оскільки від того яскравого світла я не бачив, то ті, хто був зі мною, вели мене в Дамаск за руку. А один Ананій, побожний згідно із законом, муж, про якого добре свідчать усі юдеї, мешканці Дамаска, прийшов до мене, став і сказав мені: «Савле, брате, прозрій». І в тій хвилині я побачив його. Він же сказав: «Бог наших батьків призначив тебе, щоб ти пізнав його волю і побачив праведного та почув голос з його уст, бо ти будеш йому свідком перед усіма людьми про те, що побачив і почув. А тепер чого очікуєш? Устань, охрестися та обмий свої гріхи, прикликавши його ім'я». І сталося, коли я повернувся до Єрусалима і молився в храмі, в пориві захоплення я побачив його. Він говорив до мене: «Поспіши, швидше виходь з Єрусалима, бо не приймуть твого свідчення про мене». А я сказав: «Господи, вони самі знають, що я кидав до в'язниць та бив по синагогах тих, які вірять у Тебе. А коли лилася кров Твого свідка Степана, то я сам стояв і, схвалюючи його вбивство, стеріг одяг тих, які його вбивали. Та він сказав мені: Іди, тому що я пошлю тебе далеко, до народів».
Слухали його аж до цього слова, а тоді піднесли свої голоси, вигукуючи: «Геть такого із землі, бо не годиться йому жити». Вони кричали, кидали одяг і жбурляли порох у повітря. Тож тисяцький звелів відвести його до казарми, наказавши бичуванням допитати його, щоби зрозуміти, з якої причини так кричали проти нього. А коли розтягли його ременями, то Павло сказав сотникові, який стояв: «Хіба вам дозволено бичувати чоловіка римлянина і незасудженого?» Почувши, сотник підійшов до тисяцького і сповістив, кажучи: «Вважай, що хочеш робити, бо цей чоловік римлянин». Наблизившись, тисяцький запитав його: «Скажи мені, ти римлянин?» Він відказав: «Так». А тисяцький відповів: «Я набув це громадянство за великі гроші». Павло ж сказав: «А я в ньому й народився». Тоді від нього негайно відступили ті, які мали його допитувати. А тисяцький налякався, довідавшись, що він римлянин і що він його зв'язав. А наступного дня, бажаючи краще дізнатися, у чому його звинувачують юдеї, звільнив його з кайданів і наказав, аби прийшли первосвященники й увесь Синедріон. І, привівши Павла, поставив його перед ними.
Книга Левит, розділ десятий. А два Ааронові сини, Надав та Авіюд, узявши кожен свою кадильницю, поклали в них вогню, вкинули в них ладану і принесли перед Господом сторонній вогонь, якого Господь не велів їм приносити. Тоді від Господа вийшов вогонь і поглинув їх, і вони померли перед Господом. Мойсей сказав Ааронові: це те, про що говорив Господь, кажучи: тими, хто наближається до мене, я повинен святитися і в усій громаді повинен прославлятися. І Аарон розчулився. Тоді Мойсей покликав Місаїла та Елісафана, синів Озіїла, синів брата Ааронового батька, і сказав їм: підійдіть і заберіть своїх братів від облич святих за табір. Ті підійшли й забрали їх в їхніх хітонах за табір, так як сказав Мойсей. Тоді Мойсей сказав Ааронові та його синам, які залишилися, Елеазарові й Ітамарові: не знімайте зі своїх голів клобуків і не роздирайте свого одягу, щоб ви не померли і на всю громаду не впав гнів. Нехай ваші брати, увесь дім Ізраїля, оплакують спалення, яким вони були спалені Господом. А ви не відходьте від входу в намет свідчення, щоб ви не померли, бо на вас олія помазання, що від Господа. І вони вчинили згідно зі словом Мойсея. Господь промовив до Аарона, кажучи: коли входитимеш в намет свідчення чи підходитимете до жертовника, ні ти, ні твої сини, що з тобою, не питимете вина чи міцного напою, і не помрете. Це вічний закон для ваших поколінь, щоб розрізняти між собою святе і несвяте, нечисте і чисте.
І навчиш ізраїльських синів усіх законів, які Господь дав їм через Мойсея. Мойсей сказав Ааронові та Аароновим синам, які залишилися, Елеазарові й Ітамарові: «Візьміть хлібну жертву, що залишилася з Господніх вогняних приношень, і споживіть опрісноки біля жертовника. Це є святе святих. Споживіть її у святому місці, бо це закон тобі й закон твоїм синам із Господніх вогняних приношень. Так бо мені звелів Господь. Також грудинку жертви відлучення та лопатку жертви відділення споживіть на святому місці ти, твої сини і твій дім із тобою, бо це було дано із жертв спасіння ізраїльських синів, як закон тобі і як закон твоїм синам. Люди приноситимуть лопатку жертви відділення і грудинку жертви відлучення з вогняними приношеннями жиру, щоб відлучити як жертву відлучення перед Господом. І це буде тобі, твоїм синам і твоїм дочкам із тобою як вічний закон, як Господь і звелів Мойсеєві. Мойсей розшукував козеня жертви за гріх, та виявилося, що воно було спалене. Тож Мойсей розгнівався на Елеазара й Ітамара, Ааронових синів, які залишилися, кажучи: «Чому ви не спожили жертви за гріх на святому місці? Адже це святе святих. Він дав це вам, щоб спожити, щоб ви усунули гріх громади і звершили за них викуплення перед Господом. Адже його крові не було внесено до святого. Споживатимете його перед його обличчям усередині на святому місці, як Господь мені звелів». Тоді Аарон промовив до Мойсея, кажучи: «Якщо вони сьогодні принесли свої жертви за гріх і свої всепалення перед Господом, і мені трапились ці речі, то якщо я споживу жертви за гріх сьогодні, чи буде це приємне для Господа?» Мойсей почув це, і йому сподобалося. Книга Левит, розділ одинадцятий. Господь промовив до Мойсея й Аарона, кажучи: «Промовте до ізраїльських синів, кажучи: з-поміж усіх тварин, які живуть на землі, ось тварини, які ви можете їсти. З-поміж усіх тварин, кожну тварину, яка має роздвоєне копито й має розділені на дві частини ратиці, і яка відригує жуйку, тих можете їсти. Лишень не їстимете з них із тих, які відригують жуйку, та з тих, які мають роздвоєні копита й мають розділені ратиці. Верблюда, бо він відригує жуйку та не має роздвоєного копита, тож він для вас нечистий. Зайця, бо він відригує жуйку та не має роздвоєного копита, тож він для вас нечистий. Дамана, бо він відригує жуйку та не має роздвоєного копита, тож він для вас нечистий. Свині, бо вона має роздвоєне копито й має розділені ратиці копита та не відригує жуйки, тож вона для вас нечиста. Не будете їсти їхнього м'яса й не будете торкатися їхньої мертвечини, вони для вас нечисті.
А ось те, що ви можете їсти з усього, що живе у водах, усе те у водах, у морях та в річках, що в нього є плавники й луска, те можете їсти. А все те у водах чи у морях та в річках, з-поміж усього, що видають води, з-поміж усіх живих душ, які живуть у воді, що в нього немає ні плавників, ані луски, те є гидотою. Нехай воно буде для вас гидотою, не їстимете їхнього м'яса і гидуватимете їхньою мертвечиною. Усе те у водах, що в нього немає плавників та луски, те для вас є гидотою. А з птахів гидуватимете оцим, і воно не їстиметься, воно є гидотою: орлом, грифом, морським орлом, коршаком, соколом і подібними до нього, вороною і подібними до неї, страусом, совою, чайкою і подібними до неї, яструбом і подібними до нього, вухатою совою, бакланом, ібісом, лискою, пеліканом, лебедем, чаплею, сивкою і подібними до неї, одудом та кажаном. Усі плазуючі з крилатих, які пересуваються на чотирьох, гидота для вас. Однак із плазуючих крилатих, які пересуваються на чотирьох, можете їсти тих, які мають голінки вище рівня своїх лап, щоб ними стрибати по землі. Можете з них їсти оце: личинки сарани і подібне до них, цвіркуна і подібне до нього, сарану і подібне до неї, та коника і подібне до нього. Усе ж інше плазуюче з крилатих, що має чотири лапи, є для вас гидотою, і ви ним осквернитеся. Кожний, хто доторкнеться до їхньої мертвечини, буде нечистий до вечора, і кожний, хто нестиме їхню мертвечину, нехай випере одяг і буде нечистий до вечора. Те, що серед усіх тварин має роздвоєні копита чи має розділені ратиці та жуйки не жує, буде для вас нечисте. Кожний, хто доторкнеться до їхньої мертвечини, буде нечистий аж до вечора. З-поміж усіх чотириногих звірів, усі ті, що ходять на лапах, будуть для вас нечисті. Кожний, хто доторкнеться до їх мертвечини, буде нечистим до вечора. І хто нестиме їхню мертвечину, нехай випере одяг і буде нечистим до вечора. Це буде для вас нечисте. А з плазуючих, які повзають по землі, нечисті будуть для вас оці: ласка, миша, варан, землерийка, хамелеон, гекон, ящірка та кріт. З усіх плазуючих, що живуть на землі, вони будуть для вас нечисті. Кожний, хто доторкнеться до них мертвих, буде нечистим до вечора. Усе, на що впало б щось із них, коли вони мертві, буде нечистим. Будь-яке знаряддя з дерева, чи тканини, чи шкіри, чи мішковини, кожне знаряддя, що ним здійснюється будь-яке діло, нехай буде замочене у воді, і воно буде нечистим до вечора, а тоді стане чистим. Кожна глиняна посудина, усередину до якої впало б котресь із них, те, що було всередині, буде нечисте, а її саму нехай розіб'ють. Усяка їжа, яка їсться, що на неї потрапить вода з такої посудини, буде нечиста.
Усякий напій, який п'ється з кожної такої посудини, буде нечистим. Усе, що на нього впало б щось із їхньої мертвечини, буде нечистим. Печі й підставки для казанів нехай будуть повалені, вони є нечисті й нехай будуть нечистими для вас. Тільки джерела вод, ставок і водоймище будуть чистими. Хто доторкнеться до їхньої мертвечини, буде нечистим. Якщо щось із їхньої мертвечини впаде на будь-яке посівне насіння, що має засіватися, то воно чисте. Якщо ж на будь-яке насіння пролється вода і щось з їхньої мертвечини впаде на нього, то воно для вас нечисте. Якщо здохне щось із худоби, що її вам дозволено їсти, то хто доторкнеться до її мертвечини, буде нечистим до вечора. Хто їстиме з її мертвечини, нехай випере одяг і буде нечистим до вечора. Хто нестиме щось з їхньої мертвечини, нехай випере одяг і помиється водою, і буде нечистим до вечора. Усе плазуюче, що повзає по землі, буде для вас гидотою, не їстиметься. З усіх плазуючих, які повзають по землі, усе, що пересувається на череві, і все, що завжди переміщається на чотирьох, що має багато ніг, не їстимете його, бо воно для вас гидота. Не чинитимете свої душі огидними через ніяких плазуючих, які повзають по землі, не осквернятиметеся через них і не будете ставати через них нечистими. Адже я є Господь ваш Бог, тож і ви будете освячуватися і будете святими, бо святим є я, Господь ваш Бог. Не оскверняйте ваших душ ніякими плазуючими, які рухаються по землі. Я є Господь, який вивів вас із єгипетської землі, щоб бути для вас Богом. Тож і ви будьте святими, бо святим є я, Господь. Такий закон про тварин, про птахів, про всяку душу, що рухається у воді, та всяку душу, що повзає по землі, щоб розрізняти між собою нечисте й чисте, звірину, яку можна їсти, та звірину, яку не можна їсти.